Колись давно, за найвищими горами і найглибшими долинами, існувало величне королівство. Коли його знайдуть, він стане королем мого краю, і цей замок буде ідеальним. А тепер мені дали можливість, яку я шукала.
Звідки ти взявся? Може, з гір?
Kven er vi, kven er vi?
Я покажу тобі усе, що тут є.
Snurrar og flyg forbi et himmelrom med stjerner og held
Білошуб, зватиму тебе так.
Тримайся міцно!
oss fast i rom og tid. Kven er vi, kven er vi?
У тебе є друзі.
Я ховаюся від людей.
Natt og morgen, dag og kveld, og
Захід сонця, мені час іти.
Йдеш? Чому ти йдеш щоночі? Білошубе! Ти хто?
Це я.
Білошуб?
Моє справжнє ім'я Валемон.
Дай на тебе глянути.
Ні. На мені прокляття.
Вальмон?
Нарешті, тепер ти мій.
Ні!
Надто пізно. Ти його втратила.
Зачарований. Таємниця полярного ведмедя.
Згадай, хто ти є, і все, що з тобою сталося.
У кінотеатрах з шістнадцятого жовтня.